Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ меду. Так, чути мене буде. Ось так. І хотів би зняти таке відео. Сьогодні у нас, повторююсь, не знаю, казав чи ні, 28 серпня. Приїхав я сюди на цей точок останній раз роздати бджілкам сироп, обробити їх від кліща. Це вже третій раз, четвертий раз буду обробляти вже проливом. І, ну, подивитися на те, чи прийняли у нас бджілки маток, чи ні. І якщо прийняли, то як наші матки працюють. Це буде відео до того, друзі, продовження до того відео, де я показував, що ставлю матки у кліточках. Свої матки з нуклеусів відібрав, поставив у три відводки, тому що, ну, три відводки у нас щось тут не прийняли, чи не облетілись матки, чи вони їх не прийняли, неплідні матки. Не знаю, ну це вже таке, поставив плідні матки. І там декілька раз, ну, за цей сезон, ну не декілька раз, було багато запитань, а якої у вас якості маток, а як вони працюють і тому подібне. Ну, я завжди, друзі, відповідаю так, що матки працюють гарно, матки працюють добре. Звичайно, що попадається десь брак, десь якась матка, ну, не так робить, як би потрібно, потрібно її відбракувати. Ну, але це вже, друзі, людина тільки може побачити в себе в сім'ї, тому що з нуклеуса я матку відбираю, як тільки вона там почала сіяти, посіяла яйця, і я її відбираю з нуклеуса. І тому в нуклеусі не дуже можна замітити, як вона працює, чи вона якісна, чи ні, щоб я її відбракував і вже клієнту їй таку матку не загнав. Ну, я стараюсь відбраковувати із нуклеусів, але не все це виходить у мене. Тому що інколи буває так, що забираємо матку з нуклеуса, нуклеус засіяний вплотну, там є декілька вільних комірок для засіву, то матка там поставила, скажімо так, з десяток яєць, і, ну, з тих яєць не зрозуміло, якої вона якості. Тому, друзі, тепер я відібрав маток з своїх нуклеусів, підсадив три маточки і будемо дивитися, як вони засіяли, чи їх взагалі прийняли. Бачимо, 17.08 я відбирав, не відбирав, а відкривав маток. Ну, це у нас позначення, що я їх відкрив. Сьогодні у нас 28, це пройшло 11 днів, і ну, має вже бути видно, як вони сіють, який у них засів і тому подібне. Бачимо, друзі, це у нас 20-та сім'я, 24-та і 38. Так, тут у нас 20-та сім'я, будемо її зараз дивитися. Ну, ми, в принципі, подивимося всі три сім'ї на якість засіву і на те, як вони прийняли маток.
Не тільки одній. Скажімо так, будемо дивитися із трьох маток, наприклад, яка у них буде якість засіву і тому подібне. Так, думаю, що там буде видно на камеру. Ну, що буде видно? Буде видно. Щось буде видно, скажімо так. Тому що працюю сам, без оператора. Ну, але нічого. Так, видно? Видно. І зараз будемо... Бачимо, що я ще не відкривав сім'ю, тому що, ну, папір, на який ми наносимо спрей від кліща, ну, він запрополісований. Сім'я ще не відкривалася. І зараз будемо дивитися, що і як тут у нас у цій сім'ї. Так, чотири рамочки в сім'ї. Ось як бачимо, це у нас кормова. Ну, це все сюди також залито сиропом, тільки ще не запечатано. Будемо швиденько працювати, щоб не дуже затягати відео. Так. Ну, ось бачимо. Тут у нас такий п'ятачок засіва, тому що це все перга і мед. Ну, сироп, не знаю, видно чи ні. Так, ось бачимо, це все сироп, а ось тут засів. Значить, що матку прийняли, все нормально. Вийняв кліточку. Ну, також, друзі, тут, де у нас пустота, є засів. Не знаю, буде видно чи ні яйця. Так, постараюся знайти матку. Ну, друзі, так, матка сіє, скажімо, де є вільні місця. Там вона і сіє. Ось бачимо, тут більш вільного місця, вже є велика личинка під запечатку. Не знаю, видно чи ні. Надіюся, що буде видно. Зараз постараюся знайти, ось наша матка. Так, де вона є, ось бачимо, ходить матка. Мічена, гарна. Ось так вона засіває. Ну, сіє, скажімо так, вплотну. Сіє вплотну там, де є місце.
Для засіву. І так. Ну, з цією сім'єю все добре. Вже заодно оброблю її від кліща, щоб показати на відео, як це ми робимо. І поставлю на паузу, тому що буду йти по порядку працювати. Ну, не буду скакати від сім'ї до сім'ї, а по порядку поставимо на паузу. Ось так змочив, збризгав листок. Бачимо, мокрий. Так, добре, друзі, на цьому буду ставити на паузу. Дойдемо до 24-ї сім'ї, знову включимося. І так, друзі, дійшов я до 24-ї сім'ї. Так, трішки я тут сколотив, ну, заплутався, тому що 22 сім'я у нас була, матка не випущена з клітки, я її тепер випустив, не знаю, чому вона у мене тут була не записана. Тут я вже поміняв на 24 на 22, думав, що в 24-й у нас немає матки в клітці, але все ж таки є. Тому зараз ось так виправимо. Сім'ю я 24 вже відкрив. Так, бачимо, тільки відкрив клітку, побачив. І зараз буду вже при вас дивитися, чи прийняли матку, чи ні. Так, видно. Надіємося, що видно. Так, стамеска. І зараз подивимося. От, бачите, інколи так буває, що спішиш, спішиш, щось там бігом, бігом, як то кажуть, і ну, попутаєш щось у записах. Так, тут, друзі, щось мені не подобається картина, мабуть, тут матку не прийняли. Ну, зараз буду дивитися. А можливо і прийняли, ну, не знаю, зараз подивимося. Так, дивлюся спочатку так, тому що мені більш удобно так дивитися. Як тільки побачу, що матку прийняли, відразу вам покажу.
Да, друзі, ось тут, здається, матку не прийняли. Не прийняли. Ну, це якби нормально, що десь матку не приймуть. Так, цю їм поставимо за заставну рамочку. Можливо, ось так їх чуть-чуть скоротимо. Подивимось ще на крайній рамці, можливо, десь щось тут. Да, друзі, тут матку не прийняли. Ну, тут буде потрібно ще одну матку підставити. А можливо, ну не знаю, буду бачити. Тут, в принципі, потрібно і матку поставити, і привести хоча б одну-дві рамки з таким печатним розплодом на виході, трішки їх підсилити. Ну, як то кажуть, буває і таке. В принципі, все дуже гладко не може бути так, що ідеально все приймають і тому подібне. Мусять бути якісь і трішки проблемки. Так, добре, друзі, на цьому поки що все. Будемо біля 38-ї сім'ї, включимося. І так, друзі, дійшли ми до останньої 38-ї сім'ї. І зараз разом з вами будемо її відкривати і також дивитися, що там з маткою. Так, зараз переставлю мікрофон, щоб було добре чути. І будемо дивитися. Відкривати. Так. Десь стамеску поставив. Ось тут. І будемо дивитися, що і як тут у нас. Бачимо, матку вони випустили. Залишилось подивитися, чи сіє матка, чи ні. Досить вже таки темно. Не знаю, ну на камеру воно не буде видно. Але я постараюся подивитися на засів. І, звичайно, на засів, і, звичайно, що матку хотів би знайти, побачити. Так, да, яйця є, друзі, все нормально.
Не знаю, чи буде воно. О, видно. Видно, що є яйця, є личинка. Зараз, можливо, знайду матку. А не буду її, друзі, шукати, тому що що її шукати, яйця є, все нормально. Так. Ось таке, друзі, відео получилося у нас. Що би хотів ще додати? В принципі, результатом довольний, прийомом маток. Всі матки, крім однієї, здається, не прийняли. Так, 20-й у нас прийнято. 24-му немає матки. Потрібно поставити. Да, ось тут прийняли 38-й. Ну, а 22-й сьогодні випустили матку. І все. Ну, получається, потрібно буде принести ще одну матку. Сюди підставити. У ту, ну, сімейку, де вони її не прийняли. Тож, друзі, на цьому буду закінчувати відео, бо вже вечоріє, вже потрібно закруглятися з роботою. Друзі, на днях приїду, ну, десь через 2-3 дні приїду, ну, привезу сюди матку, ту, що мені потрібно, подивлюся, чи прийняли ту матку, що сьогодні випустив. І, друзі, підіб'ємо підсумки по ось тому, що я розставляв другі корпуси на сім'ї. Чи піднялись туди бджоли, чи занесли вони меду туди. Ну, в загальному, що вони зробили з другими корпусами і тому подібне. Звичайно, друзі, результат трішки не такий, як я очікував. Ну, але все ж таки будемо дивитися і будемо аналізувати, чи варто таке робити, чи ні. Тому що там деякі коментарі мені були, коментатори писали, що о, ти поставив другі корпуси, там тепер потрібно по мішку цукру давати на ту сім'ю, щоб вона там залила сиропом і відстроїла рамки. Ну, друзі, по мішку не по мішку, але підіб'ємо підсумки, скільки я сиропу цього року згодував на таку кількість сімей, як в мене є. Ну, і мені здається, що це не дуже багато, як то кажуть, ну, на таку кількість згодувати таку кількість мішків цукру, як я згодував. Ну, це буде в наступному відео, тому що вже зараз не буду тут довго знімати, розказувати і тому подібне. Ось такий результат. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до зустрічі.